Добрий день, діти! Я вам сьогодні пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Сидить білка на візку». Сидить білка на візку, продає вона горішки. Лисичці, сестричці, горобцю, синичці, ведмедю косолапому, зайчику вухатому. Кому в дзьобик, кому в хустку, кому в лапочку. А зараз давайте ще раз виконаємо цю пальчикову гімнастику. Сидить білка на візку, продає вона горішки. Лисичці, сестричці, горобцю, синичці, ведмедю косолапому, зайчику вухатому. Кому в дзьобик, кому в хустку, кому в лапочку. До побачення, діти! До наступних зустрічей!